Капітана корабля Данила, якому 10 місяців, та юнгу на цій чорній перлині, сестричку Данила Катю Примоленну, якій 4 роки. Давайте побажаємо маленьким піратам щасливого плавання в морі життя. Вихваляють красу рідного краю, кличуть за собою у таємничий прекрасний світ природи родини, що представляють номінацію «У світі природи». Хмаринка і сонечко – так називається візочок родини Баклан. Вітаємо маленьку Юлю, якій 8 місяців, та її братика Єгора, якому 3 роки. Прилетіла ось хмаринка, не сиділа ні хвилинки, спершу в хованки пограла, потім сонечко сховала. Звичайно, вся родина трудилась, не покладаючи рук над візочком для цих малят. Та сьогодні разом з ними в параді участь приймає мама Анна Іванівна. У світ природи веде вас за собою родина Сахно. Батьки Галина Вікторівна та Руслан Олексійович перетворили візочок своїх дітей Софійки, якій 3 роки, та Владислава, якому 4 роки, на сонячну галявину. Бо братик і сестричка веселі й пустотливі, як маленькі сонечка, приносять радість всій своїй великій родині. Родина Обухових, маленький Денис, якому 3 роки, дуже любить прогулянки за грибами. Тому мама Катерина Олександрівна, не покладаючи рук, трудилася, щоб її маленький хлопчик на сьогоднішньому святі став володарем найбільшого у світі грибочка. Чарівний грибок таку назву має візочок Дениса. Візочок під назвою «Квіткова фантазія» представляє родина Плесконосів. Королевою квітів зробила сьогодні мама Тетяна Сергіївна свою донечку Карину, якій 5 років. Дівчинка дуже любить квіти, і вона із задоволенням вивчає чарівний світ природи, а сьогодні разом із мамою хоче показати вам всю її красу. Наступна номінація «Візочок для улюбленої ляльки». У цій номінації бере участь маленька лохвичаночка. Звичайно ж, цей візочок їй допомогли створити батьки. Але ідея та задумка належить самій дівчинці, тож вітаємо оплесками родину Коваленко. Сьогодні б збулася одна із мрій маленької Яни, якій 4 роки, адже на нашому параді вона відчуває себе справжньою принцесою. Мама Вікторія Іванівна допомогла перетворити візочок для улюбленої ляльки своєї донечки на казкову карету.
А тепер давайте всі дружно, щирими оплесками подякуємо нашим учасникам за такі чудові візочки, фантастичні, святкові і незвичайні. Учасників другого міського параду дитячих візочків вітає міський голова В'ячеслав Іванович Демчук.
Доброго святкового дня, шановні лохвичани, гості нашого міста. Я щиро і сердечно вітаю всіх нас сьогоднішнім нашим святом. Сьогодні на нашій древній по роках, але такій юній по красоті Лохвиці свято – День міста. Другий день міста нашої Лохвиці розпочався о 10-й годині на спортивних площадках футболом, тенісом, волейболом. В центральному сквері він розпочався з гри духового оркестра з міста Ромнів. Я дякую вам, шановні. Ви не тільки надійні справжні чоловіки, які по роду своєї діяльності готові прийти на допомогу. І вітаю вас з завтрашнім професійним святом рятівника, зичу здоров'я міцного. І щоб ви побільше таких миттєвостей дарували нам, як сьогодні ваша гра. Парад візочків, започаткований 2 роки тому депутатом міської ради Денисенком Олександром Івановичем, має продовження. І я дякую всім батькам, бабусям і дідусям, які віднеслися до цього з любов'ю і ніжністю, втілили всю свою любов у ті прекрасні вироби, які ми сьогодні бачимо. Велике вам за це спасибі. Свято продовжить наш конкурс «Королев краси». Дивлячись на вас, хочеться жити і творити, тому що ви, діти, наше майбутнє. Я вітаю всіх вас зі святом, зичу вам міцного здоров'я, натхнення і веселого настрою отримати від сьогоднішнього свята. Свято продовжується і буде якось проводитись за підтримки як міської ради, підприємців Лохвиці, а також нашого земляка, депутата Михайла Михайловича Кривошея. Зі святом, свято продовжуємо.
Даруємо, даруємо оплески їм! Краса! На світі цім краса натхненна чарівниця, що відкриває чудеса, вершить найбільші чудеса і барвами іскриться. Продовжують свято учасники міського параду краси у